Бімка! Бімка! Приїхав з роботи. Бачу, собака мене зустрічає. Ото наносив він. Де він є, не знаю. Напевно, пропав вже все. Бімка! М'ячі так зранку були. Пан Владик! Ви не бачили собаку мого?
Бачив, але це давно.
Зранку?
Ні, вже десь пізніше трохи.
З обіду?
Десь коло обіду, так.
Нема його. Бімка! М'яч лежить тут його. Бімка! Фу, тай. Бімка! Бімка! Нема собаки. Він вже починав виходити на дорогу. Міг піти з дітьми. Він такий вже старший, а розуму немає нічого.
Каже сусід, що ще був після обіду. Але то, напевно, не було після обіду. Бо він ото наносив у тих своїх м'ячів, тих дерев'ях, то вони були зранку. Бімка! З кимось пішов. Бімка! Бімка! Бляха, йди сюди! Іди сюди, нечемнота! Іди сюди! Я не знаю, що тобі зроблю. Ходи сюди. Як він туди зайшов? Ніколи туди не ходив. Що ти зробив там? Ходи сюди. Чого ти туди пішов? Чого ти туди пішов? Чого ти туди пішов, я питаю тебе. Я тобі не знаю, що зроблю. Чого ти туди пішов? Як ти туди заліз, вийти не можеш? Куди ти заліз? Що ти сидиш на мене? Б'ю, б'ю. Думав, все. Я тобі не знаю, що зроблю. Я не знаю, що тобі зроблю. Ти не є чемний. І скільки ти там сидів, і куди ти туди зайшов? І що ти мені там, певно, вчудив? Але не подавав ні признаків, ні нічого, а потім ого, почав вити. О, молодець. Молодець. Рулон, рулон, рулон цього обоїв. О, то він тут довго був. Добре, що є, хоча не знаю, що йому зробити. Цілий рулон новий таких обоїв. Порвав, порвав, порвав. Кудою він сюди заліз? Він сюди ніколи не ходив. Добренько. Добре, що є. Добре, що є. Я думав, вже немає його.
Що? Що? Видите? Йому по цимбалах. Він собі квіточки нюхає. Ой. А пережиття було в мене яке. Добре, всім па-па. Отаке відео зняв. Бімка, передай привіт всім. <laughs> І ти теж нечемнота. Нечемнота ти є. Па-па. Підписуйтесь на канал.